Ой. І так, друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити знову на своєму каналі. І сьогодні для мене досить важлива тема, і вона досить е, відкрита. Я ніколи не ділюся якимись такими речима е, зі своїми друзями, насправді, але сьогодні я просто прокинулася зранку, і я зрозуміла, що це саме те відео, це саме та тема, про яку я хочу сьогодні поговорити. Не знаю чому, можливо, комусь десь воно там потрібно, якійсь одній людині. Якщо це потрібно хоча б одній людині, я думаю, я зробила дуже корисну е, справу. І сьогоднішня тема – це сім моїх усвідомлень е, завдяки психотерапії. І тому давайте починати. І так, перше в моєму списку – це не рятувати інших людей, які хочуть тягнути тебе вниз. Іноді дуже часто ми потрапляємо в стан жертви, коли ми не розуміємо, що ми допомагаємо іншим людям, е, і тим самим ми топимо себе вниз. Такі люди, вони просто користуються вами, але іноді це буває навіть не зі зла. Це можуть бути ваші батьки, це можуть бути е, ваші родичі. І це не завжди тому, що вони хочуть вам зробити якось гірше, а тому, що вони просто бачать, що ви кудись вириваєтесь вперед, що ви щось робите, і вони хочуть так само. І вони розуміють, що вони не можуть досягнути того самого, що маєте зараз ви, і починають тягнути вас униз. Починають дуже часто вас тормозити, вони починають вас е, просити зробити речі замість них. Знаєте, людина тонеть, а вона її витягує, е, цю людину, і ця людина буквально далі топиться і сама, і всіх і зразу, і ту людину, яка рятує. І тому це ні, ніколи не приносить результати для обох людей. Тому що допомогти і витягувати людину, рятувати її постійно, і е, бути у неї на поводу – це зовсім інше. Допомогти – це допомогти іншій щось зробити, підсказати, підштовхнути, але ніколи не робити замість неї. І дуже часто люди плутають це з допомогою. І іноді навіть ви можете побачити, що коли ви допомагаєте іншим людям, і вони вас про це не просили, і щось іде не так, потім все рівно будете винні ви. В будь-якій ситуації ви, не знаю, допомогли, позичили гроші, знайти, знайшли людей, і щось не вийшло, будете винні ви, тому що вас про цю допомогу не просили. І винуватими завжди будуть ставити вас. А я ж тебе не просила це робити, бо ти мені допомогла, а я ж тебе не просила, і ніхто тебе не просив. І взагалі для чого ти це почала робити, якщо тебе ніхто не просив? Тому, будь ласка, дівчатка, хлопчики, любімі глядачі, просто якщо вас не просять, не робіть. Тільки тоді, коли вас попросять. Ви можете запропонувати свою допомогу, але ніколи не робити замість когось щось. І дійсно, тут варто звертати увагу на свій внутрішній ресурс. Спочатку ви піклуєтесь про себе, і вже враховуючи те, що ви допомогли собі, у вас буде ресурс і допомогти іншим. І так, друге, що я хочу сказати, це хороша дівчинка ніколи не буде достатнім.
Я поясню, про що це. Це зараз говориться про синдром хорошої дівчинки, яка завжди намагається довести всім, що вона хороша, що вона класна, що вона розумна. І це не тому, що вау, вона така крута і вона собі так хоче. Ні, це буквально стиль її мислення і стиль її життя, який був приплетений через батьків, через суспільство, через соціум. Це буквально думки, доведені до абсурду. Наприклад, іншим дівчатам можна зустрічатися з хлопцями, да, там, а мені не можна. А чому мені не можна? Тому що я правильна дівчинка. Правильна дівчинка сидить вдома, нічого не робить. Точніше, ні, навпаки, вона робить все. Тобто це буквально стан, в якому ти хочеш всім догодити. Це стан, в якому ти хочеш сказати: люди, Боже, та я, е, от я правильна, я роблю і це, і це, і це. Це дитина, дитина, це позиція дитини, це дитина, яка дуже боїться зовнішнього осуду від умовно дорослих людей. І навіть якщо ця людина вже доросла, да, тобто жінка, чоловік, неважливо, е, ці люди завжди е, бояться осуду від е, таких же дорослих людей, як вони, від будь-якої людини, розумієте? Це стан, з якого потрібно виходити. І е, дійсно, те, та думка, яка мені допомогла, це те, що я ніколи не буду достатньою. Тобто, да, позиція сили потім появляється, що мене достатньо, але перша думка, яка у мене виникла і яка допомогла розірвати мені цей ланцюжок, це я ніколи не буду достатньою для інших. Там, я ніколи не буду достатньою для своїх батьків, я ніколи не буду достатньою для своїх вчителів. Умовно, да? Тобто те, що вам відгукується. І е, оце от я ніколи не буду достатньою, все, потім це переростає в позицію сили, коли ти стаєш на дорослу позицію і ти кажеш, мене достатньо, і взагалі вас не турбує, чи хтось там щось про вас думає, чи хтось щось про вас каже. Ви такі, да, я погана і я хороша, і я приймаю ці обидві сторони, тому що так працює баланс е, психологічного здоров'я. Ви не можете бути тільки хорошими і тільки поганими. Всі роблять якісь хороші, мають якісь хороші якості, просто роблять якісь хороші речі. І так само у нас бувають дні, коли ми не хочемо бути добрими, коли ми не хочемо бути хорошими. І ми можемо злитися, ми можемо е, агресувати, ми можемо бути в апатії, і ми можемо проявляти якісь негативні емоції. Але негативні емоції – це лише емоції, які нав'язані соціумом, що вони погані, тому що вони не толеруються суспільством. Але насправді ці емоції, вони не є погані. Просто потрібно навчитися їх правильно виражати. Їх такі емоції називають поганими, тому що люди бояться і не вміють їх контролювати. І тільки тому їх називають поганими. Але ті і ті емоції є хорошими. Це як інь і янь. Буквально ви не можете бути чимось одним. Ваги не можуть переважувати щось одне у вашій, вашому характері. І тому говорити про те, що от я хороша, а я погана, ну це в більшості як лицемірство, тому що ми і погані, ми і хороші, у нас є різні якості, які нас доповнюють. Просто питання в тому, що ви хочете показувати світу, що ви хочете доносити до цього світу, які цінності були закладені у вас, вашими батьками, потім уже вами особисто, що ви спостерігали.
І тільки так ви можете зрозуміти, яка ви є особистість насправді, не закриваючи якісь свої такі е, темні в лапках е, сторони. Ось. <laughs> Третій пункт – це для людей, які не знають, як вони хочуть, але в них є повна картинка того, як вони не хочуть. Наприклад, е, наприклад, стосунки, так? У вас є повна картинка того, яких стосунків ви не хочете. Ви не хочете аб'юзу, ви не хочете, щоб вас били, ви не хочете, щоб е, вас не поважали, ви не хочете, щоб вас виганяли з дому, ви не хочете жити постійно в страху. І не знаю, і ви перечисляєте дуже багато речей, які ви не хочете, і у вас є повна картинка, як ви не хочете мати ті стосунки. Тому що дуже часто ми знаємо, як ми не хочемо, замість того, щоб знати, як ми хочемо. Але в цьому є дуже класне рішення. Якщо у вас буквально як пазл склалася картина, як ви не хочете, візьміть як пазл, просто переверніть його на іншу сторону, умовно, просто в своїй голові уявіть. Будь-яко, до будь-якого, до будь-якої сфери вашого життя. Уявіть, що ви перевертаєте цей пазл і виходить так, як ви хочете. Візьмемо ці самі стосунки. Я хочу, наприклад, ми говорили про аб'юз. Я не хочу, щоб мої стосунки були аб'юзивними. Перевертаємо пазл. Я хочу, щоб мої стосунки були здоровими. Я не хочу, щоб мене били. Я хочу, щоб в моїх стосунках про мене піклувалися, я відчувала безпеку. Я не хочу, щоб мене виганяли з будинку там при кожній ссорі. Я хочу, щоб ми класно вирішували все завдяки комунікації, розмовам і дуже спокійному тоні. Тобто це мене дуже сильно лякало, що я не знаю, як я хочу. Але коли я перевернула картинку, коли я зрозуміла, що це все буквально як мозаїка, що воно складається в одну єдину картину, оці всі елементи, і просто перевернувши їх, я бачу повноцінну картину, як я хочу. Чесно, це перевернуло моє бачення і моє життя на сто вісімдесят. І так ви можете примінити до будь-чого, до чого ви боїтеся, що, який досвід у вас був. Просто переверніть цей досвід. Переверніть його і подивіться на це з іншої сторони. Це дуже класна практика, і вона прям дуже сильно допомогла мені в свій час, це було рік назад. І я, чесно, особисто від себе її просто рекомендую зробити. Четверте, те, що я навчилася, це мати опору на себе. Я думаю, що це основний інструмент того, як ви повинні жити своє життя і з чим ви повинні жити своє життя, з яким внутрішнім станом. Коли у вас є опора на себе, вам не важливо, що за подія, хто там буде, де ви будете. Ви просто знаєте, що там будете ви, і у вас вже є ця впевненість. Ви знаєте, що би не сталося, що би не зробилося, якщо там будете ви, все буде супер і все буде окей. Це і називається опора на себе. Це про внутрішню, внутрішню впевненість, що вас достатньо. І ця опора на себе, вона дуже важлива для тих, хто починає вести якийсь свій бізнес, хто починає працювати в команді, хто починає вести якихось людей за собою, хто займає лідерські позиції. Опора на себе – це завжди є база, ґрунт, фундамент, який не має взагалі колихатись у вас. Тому що навіть якщо ви будете працювати в команді і хтось щось запоров, ви не будете говорити, що ця людина винна. Ви не зможете так сказати, тому що потрібно брати відповідальність на себе і мати опору на себе. Коли ти береш відповідальність, ти такий, та, ця людина залажала. Але якщо ви подумаєте по-іншому, да, ця людина залажала, тому що я дала їй це завдання. Тобто я дала їй це завдання, я розрахувала на цю людину, і ця людина залажала. Тобто, розумієте, ви не робите себе винним, ви берете відповідальність на себе, що да, так сталося, тому що я намагалась довіритись цій людині, і це було тільки моє рішення довіритись цій людині. Те, що ця людина мене підставила, це було тільки моє рішення. І що ви робите? Ви не відчуваєте відчуття провини, розумієте? Ви відчуваєте позицію сили. Да, ця людина мене підставила, все, мені потрібно раз, два, три, чотири, що я можу зробити в цій ситуації, яка виникла. Тому що вам, я впевнена, потрібно буде вирішувати е, питання, яке е, просто горить, от просто горить, і вас людина підставила, все. І у вас не буде паніки, у вас не буде паніки. Ви такі, я цій людині довірилась, це моя відповідальність, це було моє рішення, і воно було неправильним, і я повністю сто відсотків беру за нього відповідальність. Все. І ви зразу включаєтесь в роботу, ви зразу вирішуєте ці питання, які у вас виникли, і це для вас навіть будуть не проблеми. Тобто, почуйте, що я сказала, це не проблеми, які вам потрібно буде вирішити, це питання, які виникли на шляху вашої роботи і які вам потрібно буде вирішити. Питання, які потрібно вирішити. Все. Все, відповідальність на вас. І з цим набагато легше жити, ніж з думкою про те, що от мене там хтось підставив. Ні, не мене там хтось підставив, а я так вирішила, так вийшло. І я це вирішила. Я змогла вирішити цю задачу. Все, я молодець, розумієте? П'яте. Практики дійсно працюють. І я в попередньому відео було давала дуже класну практику. Якщо ви хочете подивитися, будь ласка, зазирніть. Це було моє перше відео, сьогоднішнє це друге моє відео. Будь ласка, зазирніть, там дуже класна практика. І е, сьогоднішня практика, про яку я хочу поговорити, для людей, які так само не знають, що вони хочуть робити в цьому житті. Навіть не робити в своєму житті, а що вони хочуть. От, да, оце питання, а що я хочу, а що би я взяв, а що би... Є дуже класна практика, яку я робила сама особисто і можу її особисто рекомендувати. Берете блокнот, ручка, неважливо, е- і починаєте писати кожного дня. Вибираєте собі будь-яку цифру, приблизно п'ять, я обирала сім. сім речей, які ви хочете. І кожного дня протягом двадцяти восьми днів ви пишете, що ви хочете, сім пунктів. І я хочу попередити, що кожного дня вони у вас будуть різні. Тобто ви не прокидаєтесь зранку і такі, хм, що я там писав вчора, а ну, ні. Ви перегортаєте сторінку, не дивлячись на те, що ви писали вчора, і починаєте виписувати там п'ять чи сім пунктів, скільки ви вибрали, що я хочу сьогодні. От конкретно сьогодні. Я прокинулася, не знаю, бачила сьогодні сон, що я віддихала на Мальдівах. Все, пишете.
Хочу на Мальдіви, розумієте? Моментів, тому що завтра вам уже на Мальдіви не захочеться, вам уже захочеться чогось іншого. І як це працює? В кінці кінців ви зрозумієте, що те, що найчастіше повторювалось, те, що найчастіше було у вас в думках і в голові, це вам сто процентів потрібно зробити. І не тільки це ви зможете побачити, ви зможете побачити, що дуже багато матеріальних речей або якогось візуального шуму, який був нав'язаний нам іншими людьми, просто відсіюється. Ви такі, ну мені вже не цікаво про це писати п'ятнадцятий день. Що я хочу ще? Можливо, я хочу щось інше, можливо, я хочу щось глибше, можливо, це пов'язано щось з духовністю, можливо, це пов'язано щось з соціумом, можливо, це пов'язано з якимось е, статусом, не знаю. Тобто відкидається весь візуальний шум, який був нав'язаний. Ви відчуваєте, що це щось не ваше, ви відчуваєте, що це щось, ну, щось не те. І ви починаєте вже писати про речі, які ви дійсно хочете, і дістаєте їх просто з глибини. Чесно, колись, не знаю, мене дуже дратували якісь е, такі штуки, сидіти, писати кожного дня одне й те саме. Мене вони дуже сильно дратували. І я така, вони не допомагають, нічого не цей. Просто ви побачите, як буде відбуватися цей перехід. Тому що мені, коли пояснювали це завдання, мені не пояснювали, що я маю в результаті отримувати. І тому я зараз пояснюю вам, як відбувається цей процес у вашій голові і що він вам дасть. Тому що ви самі за собою будете помічати, на якому ви етапі і до чого ви маєте переходити. Ось. Тому всім рекомендую це зробити для тих, хто не знає, що він хоче, що він бажає. Будь ласка, пишете кожного раночку, як прокидаєтесь, і кажете доброго раночку, сонечку, і пишете. Берете каву, можливо, не знаю, або зразу, як спросоння. Неважливо, просто зранку, в першій половині дня, вам обов'язково це потрібно зробити. Можете в нотатках в телефоні, можете на папері, як вам буде зручно. Я любителька все-таки паперових е, щоденників, але тут уже чисто індивідуальна тема. У-у-у. Тут шостий пункт, чесно, він для мене просто ніж в серце. Він звучить так. Коли ти маєш зробити квантовий стрибок в розвитку своєї особистості, всі тебе будуть зупиняти. Всі, буквально, всі твої близькі люди, всі твої друзі, всі твої родичі, всі тобі будуть казати, що тобі це не потрібно робити, всі тобі будуть відмовляти, всі тобі будуть говорити, та ні, та для чого, а нащо ти це зробила? Точніше, а нащо ти хочеш це зробити? А для чого це тобі? А це небезпечно, а не знаю, що скажуть люди. Завжди вас будуть тормозити. Коли це дійсно, це навіть не, не потрібно ображатися на своїх близьких людей. Це перевірка Всесвіту на те, чи ви готові це зробити, чи дійсно ви готові перейти на той новий етап. Е, я пам'ятаю, е, цієї весни я ходила у шестиденний чи семиденний похід е, з е, Португалії в Іспанію. Е, як я, я була пілігримом, і ми буквально кожного дня проходили там, не знаю, Чуть ли не по п'ятдесят кілометрів. Ну, е, зараз скажу, тридцять-тридцять п'ять кілометрів, ну точно у нас було. Бо там, ну, відстані і скільки ми находжували за день, вони були неоднаковими. І це було що страшно для мене, тому що я ніколи не їхала і не летіла нікуди сама. Це було страшно для всіх інших. Але просто розумієте, коли ти проходиш шлях пілігрима до цього Сантьяго де Компостела, де Компостела, це дуже духовний шлях. Тобто це не просто похід, це дуже духовний шлях, після якого ти дуже сильно змінюєшся і розумієш, на чому ти стоїш. Дуже багато людей приходять до того, що вони не проходили, до чого вони не могли прийти роками, розумієте? Тобто це шлях, який буквально змінює особистість людей, якщо ти до цього дійсно готовий. І перед е, цим мене зупиняли всі. Мене зупиняла моя, моя мама, мене зупиняли, мене зупиняв мій дядя, мене зупиняли мої друзі. Мене буквально всі хотіли тормозити і такі: ой, а зачем тобі, а для чого це? Мене буквально мама вже була готова до того, що вона не хоче мене пускати. Е, розумієте? Але після того, як я пройшла цей шлях, після того, як я це зробила, буквально е, відсіялись всі непотрібні люди в моєму житті. Раз. Я зрозуміла, в, які, в якому напрямку я хочу рухатись. Два. Е, я пішла з неулюбленої роботи, де мене не поважали. Розумієте, що був такий прикол? Я кажу, ну, або я звільняюсь, або мене звільнять. І я просто сідаю е, з літак, літак лиш сідає після моєї подорожі, і мені приходить е, повідомлення, ти звільнена. Я така: все, пока! Ну, все, мене не хвилює, що ви там хочете, все, будь ласка, просто відстаньте від мене. Ну, і я кажу, ну, я так і казала, що або мене звільнять, або я звільню, тому що так продовжуватись більше не могло. І коли е, це сталося, дуже багато речей почало йти по-іншому. Ну, тобто я перечисляю буквально якісь мелочі, і я зроблю, напевно, окреме відео про цей шлях пілігрима, тому що це окрема магічна історія. Дійсно, от якби я не пішла, якби я не пішла, якби я це не зробила. І дуже багато ви зможете помічати завдяки таким речам, коли вас тормозять. Також, коли вас тормозять друзі, коли ви хочете вийти на новий рівень, і друзі вам кажуть ні. Ні, до тебе ніхто не прийде. Ти, не знаю, у тебе ніхто не купить, е, тебе ніхто не буде дивитись, тебе, не знаю, тебе, не знаю, закриють вдома, всі засміють. Просто дивіться, коли вас тормозять. Ви будете бачити, куди вам потрібно йти. От це просто всі. Хтось вам каже, що ні, не треба, ви такі, от я туди і піду, от я туди і піду, розумієте? Тобто це така перевірка на друзів і від Всесвіту настільки сильна, наскільки ви просто уявити собі не можете. І це дуже класний для вас знак, куди ви маєте рухатись.
Ну, типу, знаєш, але я так поняла на те, що не продається, знаєш.
Мамка, а можна тобі трошечки пізніше наберу, добре?
Ні, а не добре. <laughs> Ай, добренько, зайчик, все, давай, все.
Люблю. Тям-тям.
Я тебе.
І так, загалом, я думала, що буде тільки сім якихось таких усвідомлень, але їх у мене буде вісім. Я думаю, просто восьме я зроблю як бонусне. Сьоме усвідомлення. Я завжди можу відмовитись. Воно звучить дуже легко, дуже просто, буквально в трьох словах. І я завжди можу відмовитись. Це про що? Це про те, що я завжди можу, не знаю, переобрати, я завжди можу зробити щось по-іншому. І не завжди те, що я обрала, це стопроцентова відповідь, все, і воно так буде на все життя, штамп в паспорті, не знаю, в документах, і ти просто сидиш і потім не знаєш, що з цим робити, тому що ти передумав. Це так само було з університетом, я думала, що все, я вступила там на юрфак, все, стопроцентово я там буду юристкою. Я зробила щось то-то, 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 все, стопроцентово воно буде так. Ні. Якщо ви боїтеся щось зробити або боїтеся почати якусь справу, спробувати себе в якійсь новій ролі, просто зрозумійте одне, ви можете зробити крок назад. І це не буде навіть крок назад. Ні, фу, ви викиньте, чекайте. Ви можете передумати. Ви можете передумати. У вас є класне право передумати. Все, вам більше нічого не потрібно. Ви, вам просто потрібно прийняти рішення. І ви завжди зможете його змінити. Це не кінець вашого життя, це не кінець вашої особистості. Ні. Ви завжди можете зробити все по-іншому. Чому би ні? І бонусне таке усвідомлення це було пов'язано з тим, що я не знала, що мені робити у Відні. Я така, а що мені, що я в цьому Відні забула, ви розумієте? Тому бонусне усвідомлення буде звучати так. Зробіть фокус уваги на тому, що ви можете зробити зараз. Не дивіться дуже далеко. Я знаю, що багато людей перестали мріяти, будувати плани якраз після цього вторгнення, тому що буквально всі плани зруйнувалися. І викликає це все дуже велику тривожність, коли ти починаєш думати про майбутнє, коли ти починаєш думати про те, що тобі робити в житті, і взагалі це викликає дуже таку сумбурну енергетику. Зробіть фокус уваги на тому, що ви можете зробити зараз. Не знаю, до літа, на три місяці. Ну, тобто до літа це скільки? Шість місяців, три місяці і не більше. Те, що ви можете зробити зараз, яких результатів ви можете досягнути через три місяці, яких результатів ви можете досягнути через півроку. Сфокусуйтесь на цьому. Я думаю, це буде дуже класна ідея. Чому ні? Ви можете просто потрішки кудись рухатись, і це також добре. Це набагато краще, ніж нічого. Фух. А чекайте, а я карти? А карти? А карти?
Я хочу бистренько достати. Я закінчила вже було відео, але, але я хочу бистренько достати вам карту. Оп! В минулому відео я говорила про те, що я маю дуже класні карти. Боже, тут є така книжечка, вона так пахне класно. Е, карти – це не таро, це е, архетипні карти, які допомагають вам зрозуміти відповідь на своє питання через архетип якоїсь людини, е, не знаю, якогось уособлення. Тобто е, ви задаєте собі питання, наприклад, хто мені може допомогти в тому чи іншому питанні, і такий архетип випадає. Ну, зараз ви маєте подумати просто про питання, е, відповіддю якого буде архетип людини. Буквально це інтерактивчик на хвилиночку. Раз, два. Ой, блін, у мене постійно з фокусом питання, але е, тут така жінка, вона йде або на світанку, або на, ну, скоріше за все, це жінка е, на заході сонця, десь в лісі. І це карта е, людини, яка шукає. Людина, яка шукає. Цікаво. Я навіть не знаю, що на рахунок неї сказати, тому що вона мені попадалася в ті моменти, коли е, мені потрібно було шукати відповіді на питання якісь самостійно, коли мені потрібно було е, просто досліджувати якийсь свій шлях. Тобто тут уже для мене особисто на ті питання, які я задавала, це було не про інших людей, а тут було саме про мене, про саму е, себе, знайти відповіді на потрібні мої запитання. Але не знаю, можливо, людина, яка шукає, у вас є хтось е, в соціумі така, серед друзів, можливо, з кимось виникла асоціація. Та думка, яка у вас виникла перша, вона завжди є правильною. От. Ну, цікаво. Ну, тобто тут суто чисто індивідуально. Я кажу, це не карти Таро, які мають давати відповіді. Тут а, суто, як працює ваш мозок, яку відповідь дає ваш мозок, розумієте? Так що, да. Фух. Все, всіх обіймаю, всіх дуже люблю. Буду вдячна за підписку на канал, за якийсь лайк, коментар. Я дуже всіх сильно обіймаю і бажаю вам всім гарного вечора. Па-па!